В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наступна історія. Марія з Юдою Іскаріотом. Будь ласка, собі уявіть картину. 12 година ночі. Всі разом. Апостоли, Мати Марія, Ісус та в великому приміщенні. Всі поснули. Ісус пішов на молитву в інше місце. Марія молилась в приміщенні. Юда Іскаріот з розкритими очима, не відводячи від Марії погляду. Нарешті він встає і наближається до Марії повільно і безшумно. Він тихо шепоче до неї: Марія. Марія лагідно питає: що ти хочеш, Юдо? Я хотів би з тобою поговорити. Марія каже: говори, я слухаю тебе. Юда каже: не тут. Я б не хотів, щоб мене почули. Чи ти б на деякий час не вийшла зі мною на двір? Марія встає і виходить першою. На дворі вже каже Марія до Юди: що ти хочеш від мене, Юдо? Пильно вдивляючись у дещо схвильованого апостола, який не може знайти слів. Марія каже: ти погано почуваєшся. Говори, Юдо, скажи мені, що тебе пригнічує, і я розраджу тебе, якщо зможу. Юда каже: Я дуже занепокоєний. У мене поганий характер. Я не знаю, що в мене у серці. Деколи я собою не володію. Тоді я можу зробити найгірші речі. Тому я страждаю. Я нещасний. Ісус хоче розіслати нас для проповідування. Далі продовжує Юда. Я боюся піти з цим моїм ворогом, яким я є сам, щоб проповідувати Слово Боже. На цю годину, коли ми підемо проповідувати, я хотів би скріпитися у вірі. Дозволь мені, Марія, будь ласка, на деякий час побути поруч з тобою. Якщо ти не хочеш, щоб я ночував у твоєму домі в Назареті, то я можу йти ночувати де-інде, але день я буду проводити з тобою. Дотепер я намагався справитися з цим сам, але стає все гірше. Коли я йду до Єрусалиму, то там зустрічаю багато своїх друзів, які мене провокують. Якщо я йду у Керіоти, то Керіот – то місто, з якого він походить родом. Тому Юда Іскаріотський, Марія Магдалина, Марія з міста Магдали. Так коли я йду в Керіоти до своєї матері, то гордість робить мене рабом. Якщо я йду в усамітнення, то мовчання роздирає мене голосами сатани. Але при тобі, біля тебе, Марія, я почуваюся інакше. Дозволь мені піти з тобою. Попроси свого сина Ісуса, що Він мені це дозволив. Май милосердя, Марія, до грішника. Поглянь, я плачу біля твоїх стіп. Якщо ти мене відкинеш, це може бути моєю духовною смертю. Та і дійсно Юда плаче біля стіп Марії, яка дивиться на нього поглядом, сповненим милосердя і страху. Марія дуже бліда. Марія кладе руку на темне волосся Іскаріота і каже: я поговорю з Ісусом. Якщо Він схоче, тоді ти можеш прийти у мій дім. А тоді Марія відходить і йде шукати Ісуса. Знаходить Його і каже: сину, це я. Вислухай мене. Ісус Христос каже: о, мамо, ти прийшла, щоб зі мною помолитися, напевно. Марія каже: сину, я прийшла через Юду Іскаріота, щоб говорити з тобою. Ісус Христос каже: Він зробив щось зле, Він образив тебе. Марія каже: ні, сину, його душа дуже хвора. Ісус Христос каже: ти співчуваєш йому, ти не боїшся його? Колись ти боялася його. Марія каже: мій сину, моє милосердя набагато більше за мій страх. Я хочу допомогти тобі і йому врятувати його душу. Цей син потребує допомоги.
Ісус Христос каже, що я ще повинен для нього зробити? Чого я ще не робив? Марія каже, дозволь мені щось зробити для нього. Він просив мене дозволити йому залишитися на деякий час у нашому домі, бо він думає, що там може бути звільнений від свого злого духа. Ти хитаєш головою. Ти цього не хочеш? Я скажу йому це. Ісус Христос говорить, ні, мамо, я хитаю головою, бо я знаю, що це нічого не дасть. Юда, як утопаючий, який хоч і знає, що потопає, гордо відкидає мотузки, які йому кидають, щоб витягти його на сушу. Та щоб не можна було сказати, що я чогось не спробував, хай і це станеться. Бідна мамо, тому що з любові до душі ти йдеш на муку мати поряд із собою того, хто вселяє в тобі страх. Марія каже, о, якби я могла повернути тобі духовно оздоровленого Юду. Привести до тебе душу означає дати тобі скарб. Ісус Христос каже, мамо, мамо, Він тебе не заслуговує. Марія каже, мій Ісусе, коли ти вагався, чи віддати Марціяма Петрові, я сказала тобі, що це могло б йому допомогти. І ти зараз не можеш заперечувати, що з цієї миті Петро змінився. Дозволь мені спробувати з Юдою. Тоді Ісус Христос каже, дій, як ти вважаєш правильним. І будь благословенна за твій сповнений любові намір щодо мене і Юди. Тепер разом помолімося. Мамо, це так гарно молитися з тобою. Та й десь через 3 розділа я аж знайшов продовження цієї історії. Та під таким заголовком «Один день Юди Іскаріота у Назареті». Та тому продовжую розповідь.
Марія йде поквапом від голуб'ячих гнізд до кринички, що плюскотить біля малого грота, а звідти в дім до своєї роботи. І навіть працюючи, вона знаходить можливість помилуватися квітами і голубами, які дріботять на стежках або облітають дім і сад. Юда Іскаріот повертається, навантажений рослинами, квітами, корінням і грудками глини. Марія каже до Юди Іскаріота: я дуже дякую тобі, Юдо, справді, ти не можеш собі уявити, яка я щаслива, що маю цей кущик квітів. Ти дуже добрий садівник, Юдо. Юда каже: так, малим хлопцем я дуже любив рослини, і моя мама вчила мене доглядати за ними. Тепер я все полию, і воно добре розростатиметься. Він поливає рослини, а тоді біля криниці миє руки. Марія спостерігає за ним, роздумує, підходить до нього, кладе йому руку на плече і лагідно питає: тобі тепер краще, Юдо? Я маю на увазі твій душевний стан. Юда відповідає: о, мати, набагато краще. Мені тут добре. Твоя присутність і малі речі – благо для мене і допомога мені. Якби я міг, я би залишився тут назавжди. Але якщо я залишусь тут, я ніколи не стану апостолом. А я ним хочу дуже бути. Хочу бути ним дуже. Марія каже: Юдо, збережи краще праведну душу, аніж стати апостолом. Якщо ти відчуваєш, що спілкування зі світом заплутує тебе, якщо ти усвідомлюєш, що пошана і хвала, які виявляють апостолові, тобі шкодить, тоді краще відмовся від цього. Юдо, краще для тебе бути простим, але святим учнем, ніж гріховним апостолом. Юда в роздумах схиляє голову, Марія повертається в дім до своєї роботи і залишає його. Деякий час Юда стоїть спокійно.
Потім він починає ходити туди-сюди, ведучи сам з собою розмову і супроводжуючи її жестами. Але жести є жестами людини повної протиріч. Його вираз обличчя змінюється від запального до зляканого і нарешті сповненого страху людини. Потім він сплескує руками, плаче, сховавши в долонях обличчя, потім заслонюється і, прихилившись спиною до стовбура оливного дерева, сидить наляканий. Марія готова навіть такому помогти. Навіть коли боїться, готова помогти. Але не все залежить ні від Бога, ні від Марії. Залежить від нашого настрою. Краще деколи бути простим вірним, аніж священником. Та? Сьогодні Марія то сказала до Юди. І, напевно, все добре би було. Але Юда дуже хотів бути апостолом. Сьогодні, до речі, Євангеліє було, коли Ісус Христос кликав апостолів. То ми знаємо, як всіх кликав. Там Петре ходи, Іване ходи, Андрію ходи, там всіх. Якась, але Юди Іскаріота нема, чи він його кликав? Правда, чи хтось знає, як він Іскаріота покликав? Ну немає Євангелія, як він покликав Іскаріота. А в цій книзі був чоловік написано, що сам напросився. Та пригадую собі так, в саді стояв Ісус Христос, Юда Іскаріот прийшов і почав говорити: я зможу, візьми мене, візьми мене, я хочу бути апостолом. Тому не я хочу, а щоб Він хотів, щоб ми були на тому чи тому місці. Та хай вам ця картина стоїть в очах. Та Марія помагає, навіть тут. Помогла словом, порадою. Ну, залежить від нас, що ми скажемо, так чи ні. Амінь. Слава Ісусу Христу!